Це місто, місто добра.
Єсенія, за що ти любиш Вінницю?
Я люблю Вінницю за те, що це мій дім і моя сім'я.
Зарчику, за що ти любиш Вінницю?
Та яка вона красива. Я люблю Вінницю за цей парк і квіти.
А за що ти любиш Вінницю?
Я люблю отентика Вінницю.
Ангелінка, за що ти любиш Вінницю?
Це моє рідне місто, я так його люблю.
Слава, за що ти любиш Вінницю?
Я люблю Вінницю за те, що за палки і за квіти, і за фонтан.
Місті добра для кожного у місті добра відроджуються мрії.
За фонтан.
Тут я зустрів своїх вірних друзів.
Діанка, за що ти любиш Вінницю?
Повірив у себе, у людяність.
За те, що Україна. Я її люблю.
Лунає дитячий сміх.
Я Вінниця для друзів, для міста, для квітів.
Добра, серце б'ється одне на всіх.
І ще машини, і вже бабушка, і друзі.
Місце твоєї
Вінниця для нас найкраще місто.